Привіт, мої хороші. Ой, не пам'ятаю навіть, коли я востаннє знімала влог, що там я вам розповідала, ще не пам'ятаю, що мене відшибло пам'ять. З новин це те, що я підстриглася. Як бачите, я зробила собі щось по типу боба з подовженням, але градієнтного. От, градієнтний боб з подовженням. І я це зробила сама. На минуточку. Так і треба ж, типу, волоси в різні сторони крутяться. От, бачите, ззаді коротше, спереді довше. Я підстриглась сама. Я, в принципі, вже 300 років стрижусь сама, не тому що не можу знайти нормального майстра. І, в принципі, мені навіть так вже прикольно, тому що я дуже нетерпляча, і от це з моменту, коли я вирішила, що хочу підстригтися, до моменту, коли я стрижусь, <laughs> має пройти мінімум часу. А не так, що я вирішила підстригтися, я там шукаю салон, дзвоню в салон, записуюсь через тиждень, там, да, чекаю запису, та я вже перегорю 300 разів до того часу. Тому мені, коротше, подобається так, що я захотіла підстригтися сьогодні, подивилася пару відео на ютубі, пішла, підстриглась, все. При тому, що в перший раз я підстригла неправильно, і це було дуже страшно, але я навіть не перестригала відразу, я зав'язала хвостик, тиждень походила з хвостиком до наступного миття голови, і під час наступного миття голови підстригла уже оце, і оце, мені здається, бляха професійна стрижка, понімаєте? Я не знаю, мені настільки подобається, мені так легко, мені так об'ємно, мені так весело. Коротше, я прям в захваті. От. Це, в принципі, всі новини. Загалом було дуже такий час нудний. Ми сходили на ще один ярмарок. Да, я згадала, коли востаннє знімала влог. От після цього ми сходили на ще один ярмарок, де я нічого вже не знімала. А там з'їздили, ну, коротше, таке, знаєте, особливо нічого не робили. Дуже було жарко, було у нас 36 градусів, тому просто захотілося не рухатись. А взагалі погода дуже дивна, тому що у тебе тиждень 36 градусів, а наступний тиждень в тебе 14 градусів і дощі. Якось так. І от зараз, виходить, ми потрапили з вами в той період, коли 14 градусів і дощі, але позаминулого тижня ми домовились з друзями поїхати на озера. Тут недалеко від нас є, ну так, година їзди на машині. У нас є озера, тому да. Домовились з друзями поїхати на озера. Думала, що буде там плюс 30 градусів, може ми ще й покупаємось, якщо там можна. Але, судячи з усього, сьогодні, кажуть, буде 19-20. Судячи з усього, купатись ми не будемо, але озера начебто мають бути красиві, тому плануємо туди зараз поїхати. Що ти хочеш, я знімаю відео. Коротше, зараз 11, І ми збираємось на озера на день. Ми там будемо з ночівлею. І ми взяли машину на прокат, щоб доїхати туди з комфортом. Ми купили малому, це, як його звати, автокрісло. І тепер розблокувалась функція брати машини на прокат. Ми, звісно, взагалі вибираємо машину собі купити на вторинному ринку, але у мого чоловіка йому не потрібна будь-яка машина, йому потрібна ідеальна машина. Тому ми шукаємо вже, як на мене, дуже довго. Вирішили, що поки ми шукаємо, не будемо <clears throat> пропускати можливості кудись подорожувати тут по місцевості. І взяли машину в оренду на пару днів. І от це якраз будемо їздити. Тому що просто те, що в Uber немає взагалі функції з дитячим автокріслом. Я тут ще не розібралась, чи тут є якесь таксі з автокріслами, але в Україні це була прям якась депресія. Ми взагалі не могли викликати таксі з автокріслом. Во Франківську таке враження, що взагалі не існувало таксистів з автокріслами. Ну, от, тому ми, коротше, тут ми їздимо, якщо в таксі, то без автокрісла, просто малий у мене на руках. Мені стрьомно, мені це не подобається, але я поки що не знайшла іншого виходу, крім або у тебе своя машина з автокріслом, або ти отак от купила собі автокрісло, орендуєш машину і вставляєш туди автокрісло. Отакий, коротше, у нас план. Зараз ми збираємось і їдемо. У нас година на збори. Пігнали. Коротше, не знаю, думаю, що, мабуть, не буду брати камеру, бо що вона розрядиться, що до неї окрему зарядку брати. Вона не завжди є під рукою. Можливо, мені логічніше на телефон далі буде знімати. Не дивуйтесь, що будуть різні. <laughs> Може, картинка буде різна. Так, беру з собою аптечку, хоч на одну добу, але мені треба обов'язково від укусів комах, тому що ми їдемо аля в ліс, а мені треба від алергії, від після укусів комах, бо все одно якась сволота може кусити. Пластири, оце все. Ще треба взяти перекис. Оце я купувала ще в АТБ, обожнюю її. Дуже перекис. Такі штучки. Головне ще ібупрофен, бо голова часто. Да.
Be my girl, be my life. Make me say the la di da. You're the one that I like.
Straight up, we got another one.
We can be.
Скажіть мені, будь ласка, наскільки це адекватно? На один день у нас є валіза для невеличка. Це пакет тут дріб'язок.
І портфель з собою в салон машини. Хоча яка різниця, да? Ми в машину погрузили і все, але я думаю, що наші друзі будуть з двома портфельчиками. Ну, хоча ми б теж, мабуть, були з двома портфельчиками, якщо б без дитини. Якось так, щось я, коротше, якась на депресухі. О, покажу вам, знаєте що? Минулого влогу не показала, а мені ж прийшла з Шейну чи з Тему, не пам'ятаю, з Шейну, по-моєму, але на Тему точно така ж є. Підставка під книги. Під книги, зараз покажу. Ось, бачите, як вона виглядає. Така підставочка, це типу як льон, тканинка. Вона робить такі кишеньки. І вставляєте сюди книжки. У нас, в принципі, помістились всі книжки, що у нас є, крім прям зовсім зимові. Да? Я тільки зимові прибрала звідси, про ті, що в мене там про Новий рік і так далі. А оці всі лишила. І тут внизу ще є маленькі кишеньки, куди я ще прям зовсім маленькі книжечки повставляла. Ось так от тут. Мені подобається, в принципі, як вона виглядає, по-моєму, доволі мило вона виглядає в квартирі. Але малий, звісно, дуже сильно любить з неї діставати книжки, це прям проблема. Але у нього часто буває так, що коли щось таке нове, він спочатку дуже довго дістає звідти це, а потім забиває. Тому сподіваюся, що він скоро заб'є. Коротше, да, я задоволена цією поличкою набагато більше, ніж тією, що була у мене до цього. Так, ну ми, в принципі, по більшості своїй готові. Треба тільки вдягнутися, загрузити все в машину, в принципі, виїжджати. Щось мені дуже нервово, звісно. Нервово, що я щось забуду. Окей, Google, як перестати бути таким тривожником. Ну ладно, погнали.
Where you, ba da da, ba da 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 da. Where you, ba da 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 da. Where you, ba da da, ba da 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 da. Where you, ba da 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 da. You can see it in my face, and it's all over the place now. It's in everybody's heart. I think it's time we made that start now.
Ми приїхали, заселились, пообідали. І малий просто не випадає з істерики, не хоче нікуди йти, не хоче нічого робити. Ми от прийшли, тут озеро внизу, дуже красиве. А він отак лізе, сам гулять не хоче, щось злиться, істерить. Весело. Ні, ну з шишками бавиться. Шишки — це топ, да, Ярчик? В маму кинув шишку. Там тато наш.
Прийшли на дамбу. Краса. Він, звісно, не в гуморі. Він хоче кидати в воду камінці. Ми потрошки постояли, покидали, кажемо, дощ почався, ми кажемо, підемо далі. Він злиться, <laughs> істерики влаштовує, гепнувся на дупу з усієї сили. Коротше, страх і ужас, але красиво. Тут гляньте, яка краса. Божечки, кошечки.
Я не хочу солодкого, ти можеш взяти мені просто картошку, або якщо ти не хочеш бургера, картошку, я можу її поїсти і все. Угу. Типа пюрешку? Окей. Бери, да.
Тут ще є оці лямпочки. Ми ще, може, включимо ввечері, якщо ми досидимо до темноти.
Да, я думаю, що або включать, або ми самі можемо.
Та он, бачиш, да, в розетку засунув і все.
Да.
Ярослав! Ой, чуть не впав.
Целоваться будем? Да, будем.
Так, ми приїхали додому. Ох, чекай. Так от, я вчора зовсім трошечку перебрала з вином. Якщо чесно, я взагалі не знаю, скільки я випила. Мені здається, не так і багато. Мені здається, з типу склянки 4 вина, максимум 3-4. І, ну да, <laughs> це багато взагалі. Ну да, і коротше, тому я сьогодні взагалі у мене трошки такий похмільний синдром. І Да, я така була не дуже налаштована гуляти другий день, хоча вчора я думала, що ми прокинемось, поснідаємо, здамо номер і поїдемо ще подивимось озера, інші може, а може і навіть просто по цьому погуляємо. Але я прокинулася така: ні, ми їдемо додому. От, приїхали, і якраз малий відразу заснув, вже спить, ходить третю, ні, другу годину. Та? Не бери ти. Ну, там трошечки, ну там, типу, на один салат візьми, поняв? Так от, коротше, да, що ми приїхали, малий відразу відробився, а я поки щось нічого не зробила, поки там з чоловіком обсудили, обговорили всякі ситуації на дорогах і план на завтра. І, коротше, і зараз вже малий скоро прокинеться, а я тільки сіла робити собі манікюр. Ну, так званий манікюр. Я роблю собі манікюр крайне рідко. Хотілося б щось, коли згадую, то намагаюсь відразу робити. От, так що, коротше, я сьогодні трошки не в ідеальному стані своєму. Дивлюсь фотки з озера, я така жирна. <laughs> Просто не можу, фото, відео. Це кошмар. Це кошмар. Як вообще жити, коли ти не вміщаєшся в своє розуміння <laughs> свого тіла? Дуже, блін, дивне відчуття, і я не знаю, що це. Body dysmorphia is real. Ладно, то щось я включила, щось я хотіла вам розказати, але вже не пам'ятаю, гадаю, що включусь знову.
Trying to move on, trying to calm down. We all want to, we all want to be alright. Trying to move on, trying to calm down. We all want to, we all want to be alright. Don't want to pay for what I say.
Доброго ранку, мої хороші. У нас продовжується Family Staycation. Ми сьогодні їдемо в соляну шахту. Це теж був такий. Ми збирались взагалі поїхати на басейн тут у місті, просто відпочити, але погода трішки збрехала і сказала, що на басейні робити нема чого, а ми вже взяли вихідний. <clears throat> Ярослав, ми ще не готові виходити. Почекай. Я вділа вже дитину, і він вже готовий <laughs> виходити, а ми ж з чоловіком ще не зібрались. Так от, коротше, взяли ж уже вихідні, погода зіпсувалась, і ми придумали оце поїхати в соляну шахту. Тут є така туристична атракція, десь 40 хвилин на машині від нас. Тому, коротше, будемо пробувати. Зараз швиденько збираємось, бо ми там приїхали, придумали буквально там за 10 хвилин. І все, у нас 15 хвилин, щоб зібратися, тому що якщо ми виїдемо пізніше, то ми не встигнемо до Ярчика сну. Тому треба прямо зараз. We are the champions, my friends. Це чисто так намалююсь. Блін, щось наче румян вообще нема, ну ладно. We keep on fighting to the end. Добре, що сьогодні нема сонця, і я зможу взяти окуляри.
У мене вже голова тиждень не мита. Я вже її запшикувала сухим шампунем. І от сьогодні прям страшно треба помити, але зараз вже немає часу. Бо я ж думала, ми йдемо на басейн, типу, нафіг на басейн мити, там вона все одно намокне. Ну, зараз я думаю, maybe, just maybe. Отако. Що ми думаємо? Може бути таке. Да воно там може, але <laughs> ще ж зверху окуляри для зору. І це вже буде, мабуть, не дуже. Я такий, це як він називається? Ботанік. Гік. Навіть губки уточки не спасають. Не знаю, мабуть, все-таки да. Будемо налаштовувати аутфіт під зелену кепку, тому що так вообще біда. Так, ось такий <laughs> лук-піржук в мене би отримався, вийшов, точніше, ще буде джинсова куртка зверху. Я настільки товста, що мені довелось робити оцей лайфхак для вагітних, хто не знає, типу, якщо вже пуговка не сходиться, то так гумку для волосся накручуєш. Ой, господи, як же мені схуднуть. Надо взяти себе в руки і перестати жерти, да? Да. Ладно, все. Малого взуваємо і в путь дорогу.
I feel so good when you're with me. I feel so good. I feel so good. The way you move is like magic. The way you move, the way you move. I feel so good when you're with me. Yeah, I feel so good. I feel so good. The way you move is like magic. The way you move, the way you move.
Дитячий майданчик під землею. Колесо огляду під землею.
Come tell me another time.
Там ще є озеро.
This time you gonna stay Wow. No rushing, baby, take your time. Come put that good vibe in my mind. And I will pay you back in kind. I let you see another side. Different from your normal life. Have you seen butterfly? I feel so good when you're with me. I feel so good. I feel so good. The way you move is like magic. The way you move, the way you move. I feel so good when you're with me.
Так, отже, що ми маємо? Salina Turda. Я думаю, що раз, якщо тут в цих районах ви будете, то раз сюди з'їздити варто. І, в принципі, ну, я тут живу в 40 хвилинах їзди, тому я думаю, що нам обов'язково треба було відвідати, тому що це виходить підземне місто. Тут соляна шахта була, да, і це ви бачили озеро, вже зробили там дитячий майданчик, колесо огляду. От, в принципі, прикольно. Але ну, через те, що ми сюди приперли з малим, звісно, тут є, типу, можна орендувати в теніс пограти, в пул, ну, на більярд, в міні-гольф. Ну, коротше, дофіга всяких активностей, вони дорого коштують, але прикольно. От, і ми могли би це зробити, але ж з малим, ви розумієте, <laughs> не пограєш в теніс особливо. І виходить, що малий, коротше, заснув на, як завжди, на годину раніше. Ми коли кудись їздимо, він завжди на годину раніше засинає. Треба це мати на увазі, бо я думала, що він десь 13:20 засне, а він 12:20 заснув. От, так що, коротше, через те, що малий заснув, ми вже їдемо додому. Ми, в принципі, все подивились, просто що ми могли б тут ще потусити, але не будемо. Проблема тут в тому, що пересуватися між оцими поверхами, де озеро, де я зараз стою, і найвищий на вулицю, можна або сходами, он вони, бачите, або на ліфті. І, звичайно, з дворічною дитиною ти сходами 13 поверхів вгору не підеш, і тому стоїш на ліфт. А на ліфт завжди черга величезна. <laughs> Тому ми от тільки що стояли хвилин 10 внизу на черзі на один ліфт. І тепер малий заснув, і чоловік пішов з ним сидіти, тримає його на руках, а я стою в черзі на другий ліфт. Так що, коротше, основна активність, яку ми тут робимо, це ми стоїмо в ліфті. <laughs> На чергу в ліфт. Ну, таке. Але мені, в принципі, прикольно. І запах тут приємний такий. Один раз, коротше, можна сходити. Ми приїхали додому. Коротше, малий проспав, слава Богу, всю дорогу. І тут ще вдома годину, мабуть, поспав, що я встигла покупатись, помити голову, загрузити прання, розігріти обід, пообідати і навіть замовити доставку продуктів з супермаркету. І тільки зараз він прокинувся. Прям ура, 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 тому що Якби ми приїхали і він відразу прокинувся, це б, звісно, була б катастрофа. От, а так, в принципі, все. Мені тепер там ще позапускати пару пранів і в принципі, да, сьогодні далі вже будемо відпочивати. Стомилась страшно в плані, втомились очі замовляти продукти з супермаркету просто. Да, все, люди добрі, ми сьогодні відпочиваємо. Це я дивлюсь, як я підстриглась. Коротше, дивна стрижка, але хоч мені не жарко і воно швидше висушується. До речі, оце отак моє волосся виглядає просто трошки вологим. Бачите, воно типу, це я його нічого не вкладала, так, там не жмякала, нічого. Просто от коли воно вологе, воно таке як корчавиться. Чоловік за моїм проханням купив мені гру Hogwarts Legacy, а це значить, що я граю в Хогвартс. Я взагалі не цей, аж ні разу не геймер. І зазвичай я пробувала грати в ігри, але мені не заходило. Але, ну блін, гра по Гаррі Поттеру таки зайшла. І оце я тепер кожну вільну хвилинку, що в мене є, сідаю і граю. От це я. Ну, я, звичайно, вже не дуже схожа, тому що я, коротше, зробила тільки волосся, а обличчя мені було <laughs> впадло. Ну, коротше, отак виглядає Хогвартс. І я граю все. Не будіть мене <laughs> від сну, я пішла грати.